Продовження строку дії відстрочки від мобілізації. Що потрібно знати? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший Західний» і правові консультації. Про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану. І про те, про що найбільше зараз говорять люди, про відстрочки, про їх продовження чи не продовження. Територіальні центри комплектування повідомляють і нагадують, що відстрочка від мобілізації діє до 9 листопада. Про що йдеться? Що буде уже 10 листопада і чи існує процедура і як дотриматись відповідних положень законодавства, які стосуються продовження права на відстрочку? Насамперед, право на відстрочку воно не є абсолютним, воно не виникає автоматично. Щоб реалізувати своє право на відстрочку, очевидно, про це йдеться в багатьох судових рішеннях, потрібно звернутися до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, повідомити про наявність у вас відповідного права і, відповідно, надати документи, належно засвідчені документи, які підтверджують це право. Разом із цим продовження відстрочки або строку відстрочки не є, на жаль, автоматичним. Тобто, якщо ви маєте право на відстрочку за тієї чи іншої підстави, наприклад, наявність на утриманні трьох і більше дітей, це право не виникає автоматично, про нього потрібно повідомити і, відповідно, також звернутися до територіального центру комплектування, надати документи, які стосуються продовження строку дії відстрочки. Будемо детально з'ясовувати це питання, про що йдеться, про який строк йдеться, як встановлюються відповідні процедури повідомлення територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Насамперед, указами Президента України від 28 жовтня 2024 року уже вкотре продовжено правовий режим або строк дії правового режиму воєнного стану. Також продовжено строк проведення загальної мобілізації. І цей строк проведення загальної мобілізації і строк дії правового режиму воєнного стану якраз завершується 9 листопада. Але він вже продовжений, маємо ухвалений відповідний закон і таким чином Багато територіальних центрів комплектування і юристів вважають, що все-таки для військовозобов'язаних виникне питання і виникне потреба для продовження. Звідки це взялося? Про це йдеться у 560-й постанові від 16 травня 2024 року, яка якраз стосується питань порядку проведення призову на військову службу під час мобілізації. У відповідній постанові детально визначена процедура. Процедура, яка стосується відстрочок і продовження проведення мобілізації. Отже, пункт 60 відповідної постанови. Він говорить про те, що відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації надається на строк дії відповідних законних підстав, але не більше як на строк проведення мобілізації, який встановлений указом президента. І у разі продовження строку проведення мобілізації перевірка підстав у військовозобов'язаного на відстрочку під час мобілізації здійснюється за допомогою єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Простими словами, є підзаконний нормативно-правовий акт. У ньому визначається, що коли йдеться про відстрочку, вона має строк. Навіть в такому документі, як довідці на відстрочку, зазначено строк дії цієї відстрочки. І якраз вона діє, відстрочка, у більшості випадків, але не у всіх, на час проведення мобілізації, які встановлюються указом президента України. Відповідно, територіальні центри комплектування вважають, що після 9 листопада 2024 року виникне у багатьох військовозобов'язаних обов'язок підтвердити своє право на відстрочку. Якраз в пункті 60 йдеться про перевірку підстав, і цей пункт встановлює винятки. Це винятки стосуються чотирьох моментів. Перший момент, коли йдеться про так званий підпункт 2, а саме в ситуаціях, коли військовозобов'язаний є особою з інвалідністю. Що це означає? Це означає те, що підзаконний нормативно-правовий акт встановив виняток для осіб з інвалідністю, які є військовозобов'язаними для підтвердження чи продовження відповідного строку дії відстрочки. Так виглядає, що ця відстрочка може надаватись і безстроково, оскільки інвалідність в особи, якщо і є, то вона діє на певний час, або, відповідно, необхідність підтверджувати кожних 3 місяці цю інвалідність, особливо як такої немає. Також йдеться про винятки, які стосуються тих ситуацій, коли рідні чи родичі зникли безвісти чи пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції, чи забезпечення національної безпеки і оборони і відсіч чи стримування збройної агресії, чи коли відповідним близьким родичам, чоловіку, дружині, сину, доньці, батькові посмертно присвоєно звання Герой України. Саме в таких випадках підтверджувати кожних 90 днів своє право на відстрочку немає. Звичайно, в медіа також йдеться про можливість електронного підтвердження свого права на відстрочку через мобільний застосунок «Резерв» чи інші застосунки, але станом на сьогодні технічно така можливість ще не працює. Разом із цим, звичайно, коли йдеться про наявність у батька на утриманні трьох і більше дітей, необхідність подавати кожних 3 місяці ці самі документи також не є зовсім логічною і доречною. Але станом на сьогодні стосовно цієї групи військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку, якихось змін не внесено і вони мають підтвердити продовження строку дії відповідно відстрочки від мобілізації. І тут є дуже цікавий нюанс. Цікавий нюанс стосується того, що треба зробити зараз військовозобов'язаному. Чи потрібно подати весь пакет документів, які мають бути нотаріально засвідчені, із заявою про надання відстрочки у встановленій формі, чи можна просто написати, увага, заяву про продовження дії раніше наданої відстрочки. Багато адвокатів говорять про можливість існування такого виду заяви, можливість написання її в довільній формі, але, як на мене, мінус цієї ситуації в тому, що саме така заява не передбачена у формах, які є у постанові 560 від 16 травня 2024 року, і, ймовірно, саме заяву про продовження дії раніше наданої відпустки можуть розглядати виключно в порядку закону про звернення громадян в місячний термін, а не в семиденний термін, коли йдеться саме про заяву про відстрочку, яка є встановленої форми, яку подає військовозобов'язаний разом з документами для того, щоб підтвердити своє право, підтвердити своє право на відстрочку. І як це працює, що ще про питання продовження говорить Пункт 60 560 постанови. Отже, для продовження строку дії відстрочки військовозобов'язаний з виданням указу президента про продовження строку проведення мобілізації подає і в дужках пише надсилає на розгляд комісії заяву у паперовій або електронній формі, зокрема у разі технічної реалізації засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного чи резервіста. Дуже цікаве положення. Це положення якраз стосується питань заяви на продовження дії права на відстрочку чи раніше наданої відстрочки. І підзаконний нормативно-правовий акт чітко говорить, що військовозобов'язаний може або подати, або надіслати, або особисто звернутися до територіального центру, або через паперовій формі на відповідне відділення Укрпошти. І тут важливо розуміти наступне, що ця підстава стосується, чи це формулювання стосується виключно питань продовження строку дії. Коли вам ще не надали відстрочку, в таких випадках територіальні центри комплектування керуються трошки іншим пунктом і трошки по-іншому тлумачать відповідну норму постанови. Але ця норма постанови дає відповідь на питання, як реалізувати і як повідомити належним способом територіальний центр комплектування про потенційне продовження строку дії відстрочки. Це можна подати особисто або надіслати в паперовій чи електронній формі. Електронна форма, на жаль, сьогодні ще не працює. І у разі, що дуже важливо, як зазначено у постанові, неможливості уповноваженими працівниками територіальних центрів комплектування провести перевірку у військовозобов'язаного наявність тої чи іншої підстави за допомогою реєстрів, тоді уповноважені працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки повідомляють про необхідність надання відповідних підтверджених документів. Простими словами, ви відправили заяву, в заяві вказуєте своє право на відстрочку, надаєте документи, і територіальний центр комплектування, приймаючи рішення про продовження строку дії відстрочки, він по реєстрах дивиться, чи дійсно у вас є на утриманні троє і більше дітей, чи дійсно у вас є відповідна група інвалідності і ви є особою з інвалідністю, чи дійсно наявні інші підстави і обставини, але вже з допомогою електронних реєстрів. І це, як на мене, досить мудро і досить зручно, тому що кожного разу велика кількість бюрократичних паперів, вона явно не робить ефективною роботу уповноважених працівників територіальних центрів комплектування. І чим простіше відповідний уповноважений працівник буде взаємодіяти чи здійснювати перевірку по відповідних реєстрах, тим воно буде більш швидше і, звичайно, більш прозоріше. В принципі, ще раз, повертаючись до цієї дилеми, дилеми юридичної, яку заяву ми пишемо? Чи ми пишемо заяву про продовження строку дії відстрочки, чи ми подаємо нову заяву, яку подавали 3 місяці тому, з відповідними підтверджуючими документами. Відповіді офіційної, чи так краще робити, чи так, немає. Маємо різне тлумачення як багатьма адвокатами, так і уповноваженими працівниками територіальних центрів комплектування відповідної норми. Але я, як адвокат, рекомендую все-таки подавати заяву встановленої форми і додавати весь належно засвідчений перелік документів для того, щоб уповноважені працівники територіальних центрів комплектування бачили, що у вас є відповідне право і ви маєте намір, очевидно, реалізувати це право. Маємо ще одне дуже цікаве положення. Це пункт 58 постанови 560 від 16 травня 2024 року. Він говорить про процедуру звернення до територіального центру комплектування для надання в лапках первинної відстрочки, яка потім апріорі потенційно може продовжуватись. Про що йдеться? Отже, за наявності підстав для одержання відстрочки від призову на військову службу військовозобов'язані, тобто є підстави, значить, тоді військовозобов'язаний особисто подає на ім'я голови комісії районного територіального центру комплектування заяву, яка визначена у додатку номер 4, до якої додаються документи, що підтверджують право на відстрочку, або копії таких документів, засвідчені в установленому порядку і зазначені у переліку згідно додатком 5. І ця заява військовозобов'язаного підлягає обов'язковій реєстрації. Пункт 58. Якщо є підстави для відстрочки, бо якщо їх немає, то, очевидно, немає предмету звернення до територіального центру. Якщо є такі підстави, для прикладу, наявність на утриманні трьох і більше осіб, наявність у військовозобов'язаного відповідно статусу особи з інвалідністю чи інші обставини, які визначені безпосередньо у статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, тоді особисто військовозобов'язаний має подати заяву. Форма заяви, додаток 4, вона чітко встановлена. І до неї додати документи, які підтверджують. І, що дуже важливо, цей пункт визначає, що ці документи або коли йдеться безпосередньо про копії, мають бути належно засвідченими. І в тій ситуації зазвичай працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки розуміють особисте подання заяви про надання відстрочки як обов'язок військовозобов'язаного з'явитись до територіального центру комплектування і надати ці документи. Але судова практика в такій категорії справ говорить про те, що словосполучення «особисто подають», в тому числі включає можливість <clears throat> надсилання цінного листа з описом вкладення із відповідною заявою, власноручно підписаною військовозобов'язаним і документами, які належно засвідчені, до територіального центру комплектування для підтвердження свого права на відстрочку. І зазвичай якраз ця норма, вона дає відповідь на питання. Мені треба надсилати копії документів, чи їх потрібно засвідчувати? Якщо засвідчувати, де їх засвідчувати? Я рекомендую засвідчувати копії документів у нотаріусів, чи державних, чи приватних, і разом з заявою, яка визначена у додатку номер 4, підписаною військовозобов'язаним, надсилати до відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Ще дуже цікавий нюанс і дуже цікавий момент, про який йдеться у підзаконному нормативно-правовому акті, а саме порядку, який стосується проведення призову під час мобілізації, це те, що відстрочка може оформляти за допомогою Єдиного державного реєстру призовників і військовозобов'язаних. І також цей пункт, ця можливість частково є недоступною, тобто ані через мобільний застосунок «Резерв» станом на сьогодні неможливо оформити відстрочку від призову. Люди часто плутають оформлення відстрочки, уточнення даних, оновлення даних військовозобов'язаного – це насправді різні речі. Коли мова йде про оформлення відстрочки, це означає, що військовозобов'язаний вчиняє активну дію, повідомляючи територіальний центр комплектування про наявність в нього правових підстав, визначених в статті 23, подає відповідні документи і отримує рішення. Підтвердженням, документальним підтвердженням те, що у вас є право на відстрочку, є довідка. Довідка про право на відстрочку. Або, можливо, такі ж факти може також підтверджувати запис у мобільному застосунку «Резерв», а саме у електронному військово-обліковому документі, де є окремо графа, де вказується пункт і частина, на підставі якої тому чи іншому військовозобов'язаному надається відстрочка. І якщо у вас все гаразд з документами, з підставами, які встановлені у чинному законодавстві, тоді ви маєте мати, звичайно, паперове підтвердження, довідку, і ви маєте мати зазначено в мобільному застосунку резерв, тобто відповідному єдиному державному реєстрі, відмітку про те, що ви користуєтесь правом на відстрочку і строк дії цієї відстрочки. Часто запитують: скажіть, будь ласка, а у мене є бронь, а в відповідній графі наявність бронювання вказано, що дана бронь, строк її дії до кінця грудня 2024 року. Чи потрібно мені 9 листопада подавати оновлену інформацію, чи заяву, чи якимось чином повідомляти територіальний центр комплектування? Ні. Якщо у вас у електронному військово-обліковому документі, або у довідці про надання відстрочки, або відповідному документі, який підтверджує факт бронювання, зазначено іншу дату, то, відповідно, ви повинні керуватися цією іншою датою і до цієї дати повідомити територіальний центр комплектування про наявність обставин, наявність правових підстав, щоб, відповідно, військовозобов'язаного не можна було мобілізувати. Тобто таким чином працює оцей механізм реалізації права на відстрочку чи продовження строку дії на відстрочку. Хто ж приймає рішення надати чи не надати відстрочку? Які строки для прийняття таких рішень? Про це говорить відповідна стаття. Відповідна стаття, а точніше пункт 60 постанови 560 від 16 травня 2024 року. Отже, комісія, яка створюється при територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, вивчає отримані заяву і підтверджуючі документи, оцінює законність підстав для надання відстрочки, за потреби готує запити до відповідних органів державної влади для отримання інформації, що підтверджує право на заявника на відстрочку, або використовує інформацію з публічних реєстрів. І комісія зобов'язана розглянути отримані на розгляд заяву та документи, що підтверджують право на відстрочку, протягом 7 днів. Надіслали ви заяву про надання відстрочки, чи особисто принесли до територіального центру з відповідними підтверджуючими документами, є 7 днів, коли комісія територіального центру комплектування зобов'язана розглянути цю заяву і прийняти рішення.
Можливе прийняття двох рішень: надати або не надати. І, звичайно, якщо виникає ситуація, коли ви надіслали заяву про надання відстрочки, надали усі підтверджуючі документи, але не отримали протягом 7 днів відповіді, звичайно, такі дії потенційно містять ознаки протиправності, і це можна оскаржувати в порядку адміністративного судочинства. Ще дуже важливий нюанс і дуже важливий момент, який визначений у 560 постанові, це те, що коли комісія приймає рішення стосовно вас надати чи не надати відстрочку, то це рішення повідомляється чи через телефон, чи електронний зв'язок, чи пошту заявника не пізніше, ніж на наступний день після ухвалення такого рішення. Комісія прийняла рішення, є обов'язок для уповноважених співробітників територіального центру комплектування на наступний день повідомити вас про дане рішення, в тому числі про надання відстрочки від призову або ж продовження строку її дії, коли вона закінчилася. У ситуаціях, які стосуються прийняття рішень, також окреслена, визначена нормативно-правовими актами процедура, і вона є досить, досить чітка і досить проста. Про що йдеться? Отже, у разі позитивного рішення військовозобов'язаному надається довідка із зазначенням строку відстрочки за формою, яка визначена у додатку 6. З правої сторони ви бачите цей додаток номер 6, і так має виглядати ця довідка, яка підтверджує ваше право на відстрочку. А у разі відмови у наданні відстрочки військовозобов'язаному також письмово повідомляють із зазначенням причин відмови за формою, яка вже визначена в іншому додатку. І саме таке рішення про відмову, воно може бути оскаржено у судовому порядку. Ще дуже важливий момент, що до ухвалення комісією рішення військовозобов'язаний не підлягає призову на військову службу під час мобілізації на особливий період. Про що йдеться? Ви маєте право на відстрочку. Ви подали документи, подали заяву і належно засвідчені копії. Дана заява зареєстрована у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки зобов'язаний протягом 7 днів розглянути і на наступний день повідомити вас про результати розгляду. Чи позитивне рішення, тоді видається довідка, яка підтверджує право на відстрочку, чи негативне рішення, надається відповідна відповідь з аргументацією, чому вам відмовляють у наданні відстрочки, з можливістю такого потенційного оскарження, такого рішення про відмову у наданні відстрочки. І доти, поки комісія розглядає, надати вам відстрочку чи не надати, ви не підлягаєте мобілізації. І На практиці, на жаль, часто трапляються ситуації, коли стосовно осіб йде розгляд питання про надання відстрочки, ряд територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки по-різному розуміє і тлумачить відповідне положення постанови 560, і якраз виникають різні непорозуміння щодо питань, в тому числі проходження військово-лікарської комісії для визначення ступеня придатності. Підсумовуючи, документ, який підтверджує ваше право на відстрочку, не те право, про яке ви думаєте, що ви його маєте. Бо часто трапляються ситуації. Чоловік має на утриманні троє і більше дітей, але вважає, що держава знає про це і, не йдучи до територіального центру комплектування, вільно ходить собі по вулиці і думає, що він дотримується законодавства. Ні. Кожен військовозобов'язаний має обов'язок повідомити про наявність підстав для чи права на відстрочку, чи підстав, які дають можливість продовжити відстрочку. Часто ми говоримо про права. Безумовно, права наші повинні дотримуватись. Але разом із цим ми маємо говорити про обов'язки. Обов'язки, які визначені в законі. Про що йдеться? Отже, стаття 22. Громадянин зобов'язаний з'являтися за викликом до територіального центру комплектування чи взяття на облік, чи визначення призначення на особливий період, чи проходження медичного огляду. І ще одним обов'язком кожного громадянина є проходити медичний огляд на визначення ступеня придатності до військової служби згідно з рішенням військово-лікарської комісії чи відповідно ТЦК. Про що йдеться? Йдеться про те, що кожен громадянин має права. Разом із цим він має обов'язок. І один з обов'язків стосується проходження медичного огляду на визначення ступеня придатності. Тобто ситуація, коли ви в територіальному центрі комплектування скажете, а я відмовляюсь і я не буду це робити, очевидно, містить ознаки протиправності і може кваліфікуватись чи як склад адміністративного правопорушення, чи як склад кримінального правопорушення. Варто завжди дотримуватись чинного законодавства. Варто завжди дотримуватись правил військового обліку і мобілізаційного законодавства. А ще вимагати від уповноважених працівників також дотримуватись їхніх обов'язків. В підсумку, продовження строку дії відстрочки під час мобілізації. Законодавством передбачена відповідна процедура. Для ряду військовозобов'язаних є Чітко визначений обов'язок. Обов'язок повідомити територіальний центр комплектування, обов'язок подати заяву, коли ви маєте бажання реалізувати право на відстрочку з відповідними підтверджуючими документами і продовжити строк дії цієї відстрочки. В такому випадку ухвалюється відповідною комісією, територіальним центром комплектування документ. Це документ, який підтверджує, що у вас все-таки є це право на відстрочку, це є довідка про надання відстрочки з зазначенням строку її дії і також відомості в відповідному військовому обліковому документі, електронному військово-обліковому документі, у якому зазначається перше підстава надання відстрочки, конкретний пункт статті 23 і строк дії відповідної відстрочки. Пильнуйте і додержуйтесь чинного законодавства. А ще знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший Західний».